Ці кремезні молодики з арматурами серед білого дня трощать пам'ятник архітектури. У стіні 200-річного будинку пробили величезну діру. Частину кам'яної кладки зруйнували вже у присутності стурбованих мешканців та міліції. Робітники з арматурами – люди відомого олігарха Руслана Тарпана, говорять одесити. Прізвище бізнесмена фігурує у гучних скандалах, що пов'язані з руйнуванням одеських пам'ятників та приватизацією нерухомості.
Им нравится наша территория, понимаете, где мы живем. Их не интересует. Видишь, он защищает, что это частное жилье. Они делают для того, чтобы нас выжить.
У цьому дворі підпали та нещасні випадки відбуваються кожного місяця. Багатостраждальну стіну намагалися зруйнувати чотири рази. Чиновники по черзі зазирають у діру та приймають вольове рішення. Щоб захистити свій будинок, мешканцям потрібно зібрати купу документів. Міліціонери за звичкою розводять руками. У діях руйнівників порушень не бачать. Пам'ятник архітектури на Преображенській, 21 входить у список нерухомості, яку область хоче передати місту. Одним рішенням на баланс муніципалітету може перейти більше трьох сотень споруд. Це житлові будинки, пам'ятники, церкви та об'єкти культурної спадщини. Скандальний проект рішення викликав шквал обурення у городян та депутатів.
Сессией областного совета принимается отдельное решение даже по каждой машине. Когда мы передаем, допустим, из области в район, то это отдельное решение сессии областного совета. А здесь 263 объекта, причем неоднозначных объекта, и оно передается одним решением сессии.
Комунальні махінації дозволять чиновникам розпоряджатися міським майном, продавати приміщення і надавати дозвіл на забудівлю. Під крило мерії можуть передати Воронцовський маяк, ботанічний сад, дім Потоцького та ряд інших неоднозначних об'єктів, навіть будівлю обласної міліції.
Откуда у облгосадминистрации может быть, как здесь указано, 257 объектов культурного наследия? Откуда у них это все? Это все принадлежало городу. Зачем эта рокировка? Зачем эта схема? И зачем она очень попахивает коррупцией? Очень серьезно.
На сесії міськради проект ухвалили, але область не поспішає віддавати прибуткові об'єкти. Питання навіть не винесли на обговорення. Життя кількох сотень мешканців знаходиться в підвішеному стані. Вони можуть залишитись без житла. Законність рішення про передачу споруд сумнівна.
Если окажется, что хоть один объект в этом списке не является имуществом территориальной громады области, ставит под сомнение законность всего этого постановления и ставит под сомнение законность действий конкретных лиц, которые его готовят и которые за него голосовали.
В облраді питання відклали до осені. Кажуть, треба допрацювати. Дмитро Долматов, Юрій Шинкаренко, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.